Росіян, у яких грошей ну дуже багато, чекає вже не податкова, а чекають шахраї. Для цього навіть вигадують креативні способи, особливо якщо на гачок потрапила велика риба. Головний фахівець Роснафти Валентина Лиманська хотіла вийти заміж і звернулася до статусної шлюбної агенції. І за 2 роки їй влаштували тільки 7 побачень. Це не агенція, яка влаштовує весілля, а агенція, яка займається знайомствами. А потім заявили, що цей дружок не дуже, і запропонували знайти кращого. І вона попалася тільки за доступ до бази даних, на секундочку, ця ідіотка заплатила 500 тисяч рублів за доступ до бази даних. Гроші тягнули з неї ще, ще, ще і ще. Вона в результаті так захопилася процесом пошуку свого коханого нареченого, що продала і машину, і влізла у борги, втративши 6 мільйонів рублів. Вибачте, ну, без лоха в Росії і жизнь плоха.